Починаємо. <laughs> Привіт! Я Potseluichik і я рада вітати вас на своєму каналі. Ау, я рада лякати вас на своєму каналі. А ми з моїм другом. Що, по класиці Йорик? Ну, так, Йорик. А ми з моїм другом Йориком. Чи тобі не подобається? Тобі подобається чи не подобається ім'я Йорик? Давайте придумаємо разом йому ім'я. А то він у мене зараз досі безіменний. Ми з моїм дружбаном готові розказати вам другу історію. Задля створення геловінського настрою. Одного пізнього вечора хлопець на ім'я Андрій повертався додому після роботи. Він звик їхати останнім автобусом через півміста, але того вечора щось було не так. Автобус сильно запізнювався. Андрій вирішив почекати ще трохи, адже на зупинці було порожньо, а вуличні ліхтарі ледь освітлювали дорогу.
Де ж цей клятий автобус? Додому по темним провулкам? М. Якщо його не буде через десять хвилин, то я піду.
А раптом з темряви під'їхав старий пошарпаний автобус.
Ого, оце раритет. Видно, зовсім з транспортом біда. Ну окей.
Він був чорного кольору і виглядав зовсім незвично. Але на ньому був потрібний номер його маршруту. І хлопець вирішив, що це просто стара модель, яку випустили на лінію через брак транспорту, і сів усередину.
Які всі дивні. Це нормально взагалі? Вони нормальні?
Всередині автобус був дивно порожнім, крім кількох людей, які сиділи нерухомо і вдивлялися у свої коліна.
Ніхто не розмовляв, не було навіть водія на видимому місці. Лише темна кабіна, яка здавалася відгородженою від решти салону. Андрій почав відчувати наростаюче занепокоєння, але все одно сів на одне з вільних місць.
Байдуже. Головне швидше вже дістатись додому. Хоч би вікна помили, перш ніж на маршрут випускати. Нічого ж не розібрати.
Автобус рушив, і дорога почала здаватися дедалі більш незвичною. Вікна були настільки забрудненими, що Андрій не міг побачити жодних орієнтирів за їхніми межами.
О, зупинка, хоч зорієнтуюсь. Ого, а де це ми? Що за дивна дорога? Куди він їде?
Він раптом зрозумів, що не впізнає жодного місця, повз яке вони проїжджали. Було враження, ніби автобус петляв по якому завгодно маршруту, але не тому, який він знав. Незабаром він відчув на собі дивний погляд.
Чорт, якийсь дивний автобус. Треба валити. Дойду пішки, вийду на наступній зупинці.
Одна з пасажирок, жінка з довгим волоссям і блідою шкірою, почала повільно повертати голову до нього. Її очі були темні, мов порожні западини, і її губи рухалися, хоча Андрій не чув жодного звуку. Не витримавши жаху, він вирішив підійти до водія. Але коли він встав, раптом відчув, як автобус різко зупинився. Двері відкрилися, і пасажири почали виходити.
Біс із ним, вийду тут, та краще пішки через усе місто. Що з тією жінкою? Вона як мертва.
Він поспішив назовні, відчуваючи, що серце калатає в грудях, і тільки тоді зрозумів, що опинився на пустельній дорозі біля кладовища,
Чорт, де я? Куди в біса мене завезли?
де не було жодних будівель чи навіть людей, навіть тих, хто щойно вийшов разом із ним.
Що відбувається? А де всі? Купа людей вийшла. Куди вони щезли?
Автобус поїхав, залишивши його в темряві, і Андрій не міг зрозуміти, де він знаходиться. Він спробував повернутися назад до міста, але кожен крок здавався йому безкінечним.
Було тихо, як у могилі, і тільки вітер гудів у далечині. Через кілька годин його знайшли.
Гей, хлопче, що ви робите на проїжджій частині? Вам потрібна допомога? Де я? Як, як звідси вибратись? З вами все в порядку?
Він лежав посеред порожньої дороги, трясучись від страху. Його допитали, але він так і не зміг пояснити, де він був і що сталося з автобусом.
Андрію, спробуйте зосередитись. Нам потрібно зрозуміти, що з вами сталося. Це був останній рейс, але він запізнився. Ви сказали, що автобус був дивним?
Так, чорний, дуже старий, пошарпаний і жінка. Вона щось шепотіла, але я не чув.
Що сталося далі?
Я вийшов з рештою пасажирів, але... але більше нікого не було. Вони зникли. Фух, так, давайте спочатку.
Ми перевірили розклад на цю ніч. Жодного автобуса в той час по тому маршруту не було.
Я не знаю те, що в тому автобусі воно чекає мене. Я божеволію. Всі перевірки показали, що жодного автобусу на тому маршруті і в ту ніч не було. І найстрашніше те, що з того часу Андрій почав бачити чорний автобус всюди – на вулиці, у снах, навіть у відображенні вікон. І щоразу, коли він підходив ближче, йому здавалося, що хтось всередині чекає на нього. Щоб завершити ту саму останню поїздку. Знаєте, краще не сідати не тільки до незнайомих водіїв незнайомих машин, але й до незнайомих автобусів. Бо хто зна, куди вас завезуть і де їхня остання зупинка. Я сподіваюся, що ти мені тут нашіптуєш? Він мені нашіптує, нашіптує, що я забула вам сказати, що треба підписатись на мій канал і поставити лайк. Я не забула. Я ще просто не дійшла до цієї миті. Так от.
Ой, та хто б казав.
Мовчи, а? То розговорився тут занадто, розумієш?
Мовчи, мовчи, а у мене, може, власна думка є.
От перетворю тебе на жабу.
Ще й погрожує.
Будеш мені тоді нашіптувати. От бери приклад зі свого меншого брата. Він мовчить.
Не брат він мені більше. А ти аб'юзерша. Вже й слова сказати не можна. Та я звертатись буду до прав захисту черепів. Між іншим, відьма з тебе так собі.
Я от думаю.
А ти думати вмієш?
Чи біту взяти і тебе, блін? Ви цього не бачили.
Ну, і вони все бачили.
Так от, я сподіваюся, що це відео вам сподобалось і історія вас хоч трішечки але налякала, і мені вдалося створити для вас геловінський настрій. І за це ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал, адже далі буде не менш цікаво. І це не остання геловінська історія цього року. А я з вами прощаюсь. Ти будеш щось говорити? Чи все, замовк?
Та невже? Алілуя! Вона мені слово дала. Так, може, ти мене покажеш, чи я з заднього фону маю промову штовхати?
Окей, окей, тихо, тихо, ти чо?
Сама головне в кадрі сидить. А я?
А то, понімаєш ли.
Мені зараз всі очі видовбиш, яких і так нема. А, а, не кричи так більше, бо посивію з переляку.
А, ну тобі павутиння. Ну що, будеш щось говорити?
Ні, блін, замовкну, коли така можливість є. А аб'юз незаконний, дурне ти дівчисько. Так, про що я? Ага, підписуйтесь і дивіться наступні відео, бо я тут ще буду зіркою.
Mm, ти дивний.
Сама мені рота затикає, а дивний я.
Ой, мовчав би, а, ну що це він?
Ага.
Ах,
На себе подивись.
шизофренія.
О, невже просвітлення?
Окей, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, донатьте на Зе Се У, а ми зустрінемось в наступній історії. Муа. <laughs>